Привіт, друзі, привіт, аудиторія Громадського. Зараз я знаходжуся біля готелю, де на період чемпіонату світу зупинилася збірна Голландії. Вчора, вчора ці хлопці відіграли надзвичайно потужну гру проти команди Коста-Ріки. Гра, як відомо, проходила не в Ріо, гра проходила в Сальвадорі. І сьогодні вже хлопці приїхали з Сальвадора у свій готель, який знаходиться тут, в Ріо, щоб трішечки відпочити та підготуватися до наступного матчу у рамках півфіналу Мундіалю. Як ви маєте змогу бачити, тут зібралась просто неймовірна кількість людей. Телевізійники з усього світу чатують і хочуть побачити хоча б на хвилиночку підопічних Луї Ван Гала. Ну що ж, я знаходжуся тут також, подивимося, що з цього вийде. Я простояв вже тут більше двадцяти хвилин, але поки що абсолютно нічого. Люди в очікуванні своїх улюбленців, всі як один заявляють мені, що будуть стояти тут, як то кажуть, до посиніння, оскільки це збірна Голландії, її можна чекати вічність.
Все, команда відправляється на тренування. Луї Ван Гал останнім зайшов до автобуса. Залишайтесь з громадським, адже я покажу та розкажу вам ще багато чого ексклюзивного та цікавого.